Зараз ми знаходимося у Снятинській громаді, де замовник обрав для облицювання будинку нашу плитку «Баварія та Венеція». Монтаж цієї плитки відбувається на спеціальний плиточний клей. За допомогою ось таких хрестиків дотримується правильна товщина шва. У даному випадку замовник захотів товщину шва 8 мм. Ось товщина шва ідеально дотримана по всій площині. Існує багато методів кладки цієї плитки. В даному випадку замовник обрав класичний метод кладки. Наша плитка виготовлена з високоякісного бетону з додаванням барвників, стійких до атмосферного впливу та ультрафіолету. Облицювання будинку нашою плиткою в декілька разів дешевше, аніж цеглою. Це є однією з переваг.